А що це в нас тут за звірюга такий? Чікс. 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 А от там от у нас, короче, Nexus R P. Найкращий український сервер по gta п'ять R P. Так, ну а хто не зрозумів, це обзор мого такого тепер нового робочого місця, як ми бачимо, тут в мене що? Лампа. Ось ще лампа, до речі. Про лампу. Тинь. Тинь. До речі, я просто дізнався тільки вчора, що вона може робити отако. Отаково. Ну, коротше, тут бачимо багато кольорів. Мікрофончик. Тинь, тинь. Пантограф, плойка, камера, штатив, монік. Новий монік. До речі, три камери. Із нового в мене камера Logitech Brio і монік. Samsung Odyssey джі п'ять, до речі. Ну, клава, миша, переноска, колонки, вуха. Тримачка вон там для телефону, чіткі, два ю ес бі хаба, плойка. Так, шановні мої, а тепер більш детальніше про все, що ви побачили. От, хотів би зупинитися на навушниках та і освітленні. Пояснити все-таки, по-перше, чому я використовую, і, як на мій погляд, чому варто використовувати дві кільцеві лампи або навіть три. Як на мій погляд і досвід, то це, по-перше, гарне освітлення навіть просто для самого себе, коли ви стрімите, граєте чи працюєте за компом. Ну, я стрімлю, монтую, граю, коротше, що тільки не роблю. Мені важливо гарне освітлення. Це два е, от таких, як на мене, гарних, об'ємних джерела світла. Далі, якщо у вас хромакей, от, то, може хтось пам'ятає із олдів, як кажуть, коли в мене була, блін, е, настільна лампа, да?
От. Настільна лампа для хромакею не катить. Лампа там якогось накалювання теж. На крайняк, якщо у вас немає світла такого, от, ну, є тільки настільна лампа чи лампа якогось денного світла, краще вже вибрати лампу денного світла, а потім замінити на кільцеву. По-друге, чому я у відео сказав, що на навушниках? На мій погляд, навушники — це один із основних інструментів стрімера, тому що я ніде не бачив, щоб хтось грав і звук йшов з колонок чи якоїсь акустики, там портативної чи ще якоїсь. Вот. Ці, ці навушники у мене HyperX Cloud Alpha, які зараз на мені. Ці навушники SteelSeries Arctis. Бачите, це от тут ю ес бі dongle, самі вуха і ю ес бі Type-C ось, який я замінив. Чому я вирішив, ну, там, сказати, що HyperX є більш чіткіші і, як на, на мій погляд і досвід в порівнянні з SteelSeries Arctis, вони кращі? Тому що, друзі, по-перше, SteelSeries Arctis, вони є на акумуляторах, тобто це безпровідна гарнітура, яка конектиться по ю ес бі донглу до всього, чого тільки можна, крім айфону. Ну, звичайно, до айфону. Зараз покажу вам більш детально ю ес бі донгл. Ось, бачите. Во, ну, так. Тобто ця фігня, зараз вам покажу на телефоні. Оця от, вона, можете бачити. Оп. Раз. І во. Ви можете там слухати музику з телефону, все там. Вроді все класно, все чудово, все кайфово. Але буває такі моменти, коли оця во штука починає трошки робити вам мозок. В тому плані, що в них можуть бути проблеми в SteelSeries з індикатором зарядки. Тобто вони підконектились там через оригінальний софт, ви їх запустили, ну, типу там виставили еквалайзер, все як вам треба. І вони можуть, як то скажуть, давати збій. Тобто їх проблематично заряджати. Чому як от провідна гарнітура є самим оригінальним вибором? Хтось скаже, я не люблю Там от таке во, купа проводів, там, знаєш, е, ну, тут кожному своє. Але якщо ви хочете якість, чути сім один, ну, тобто сім один це звук, і реально не переживати, що у вас сів акумулятор, і у вас якісь проблеми, ви не можете їх зарядити, тому що в SteelSeries бувають проблеми з індикатором зарядки, тому, друзі, вибирайте HyperX або Logitech Gaming Pro. Далі, другий, о, вот, да, навіть же третій, третій, друзі, це є от, це є от мишка. Мишку, звичайно, я вибрав HyperX. Чому? Ну, по-перше, тут вже моє таке во... Щас підніму. Моє, тому що я полюбляю HyperX. У мене мікрофон HyperX Cloudcast. Ви його давно вже бачили на стрімах. Навушники ці бачили, мишку цю бачили. Ну і... Так, що у мене тут за клавіатура, зараз вам скажу. Тут ніде на клавіатурі логотипів немає, але ви її теж, <laughs> ви її теж вже бачили. От. <clears throat> Їдемо далі. Їдемо далі. Це, що я назвав, це є основними інструментами будь-якого стрімера. Клавіатура має бути зручною, не має бути якогось заліпання клавіш через дуже короткий час, там чи випадання кнопок. Тут же можете е, брати багато що, наприклад, е, ну, е, Razer я не люблю, Razer це ні. Можете брати, мені подобається Bloody, мені подобається Cougar. Ну, всі знають, да? Вот. Ну і там HyperX або Logitech. Знову ж таки, це мій топ фірм, яким я завжди користуюсь. У мене, от, як я казав, попереднє, там будете дивитися, у мене із нових веб-камера Logitech Brio чотири ка. Знову ж таки, Logitech. Попередня вебка у мене Logitech C дев'ятсот двадцять, ви її знаєте, і Logitech C двісті сімдесят. Вот. Це самі дві такі, от Logitech одна із самих якісних фірм, які відповідають за знак якості. HyperX теж. Думаю, зі мною багато хто погодиться, але, звичайно, як то кажуть, на смак і колір товаришу немає, знаєте. Тому тут уже обирає хто як хоче.
ю ес бі-хаби у мене звичайні. Чому, нафіга вони мені потрібні? Тому що буває, що багато доводиться конектити, а в передню панель, якщо купа проводів, в них можна запутатись і впасти нахрен. Колонки в мене звичайні, і тут я довіряю фірмі Sven, тому що попередні колонки фірмі Sven у мене пропрацювали безперебойно. Друзі, уявіть собі, дванадцять років. Просто дванадцять років. Знак якості. Sven відповідає за свій товар. От. Але найчастіше я користуюся своїми навушниками. Ну і ще, звичайно, мені тут не вистачає, щоб повісити хромакей. І також хочу сказати, що з приводу цього крісла, яке було куплено в Епіцентрі у Кропивницькому. Крісло дуже зручне. Отак можна на ньому сидіти. Тут ще є, піднімається воно вище, нижче. І режим качання. Як на мене, воно дуже підходить до моєї кімнати і не таке велике, як попереднє, яке в мене було червоно-чорне Deck Racer. Але коли жара, весна, літо, то треба на крісло застеляти чохли або якусь накидку. Накидку, накидка мене вже, якщо чесно, задовбала, тому на крісло я зроблю чохли, тому що коли тут жара, тут сидіти неможливо, тому що це все нагрівається і, і типа, обтяжка, оббивка, воно починає облазити. Тому, друзі, тут трошки не дуже є комфортно. От. А так мені, ну, все подобається. Ну, тим паче, що у мене, як ви бачили, у мене тепер компактний стіл. Вообще компактний. І два коврики, один червоно-чорний від Bloody, інший тут від Razer. Ну, Razer коврик мені сподобався, на, ну, типа, дуже гарно він підходить і рухати мишкою по ньому дуже зручно. От. Ну, у мене до цього були там мишка Razer і коврик ще в попередньому, як то кажуть, використанні, тому, друзі, нарікань ніяких немає. Тут на деякі товари Razer я теж віддаю їм свою перевагу. Ну, а якщо тобі, братішка, сподобалось це відео, підписуйся на канал і став вподобайку. Я піду монтувати цей відосик.